Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Долар в Росії понад сто десять рублів. «Газпром» акції один долара. Трампа почав економічну блокаду Росії. Пекельний грудень. От-от тільки-тільки розпочнеться. Росіяни не спати. Трамп поставив таємний ультиматум. Ще один удар орішником по Україні. Україна отримає томагавки з дальністю дві тисячі кілометрів. Війні прийде новий кінець. Патрушев зливає все в обмін на легітимність від китайців, США та Європи. Чотири області повернуться в Україну. Крим виноситься за дужки. Попередні умови таємного плану, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». У той же час двадцять хвилин тому пролунала серія вибухів в четвертому із семи бункерах Путіна. Патрушев почав відкриту війну проти путінської еліти, яка залишилася після смерті диктатора. Диктатор служби охорони Путіна загинув під час перестрілки поблизу Кремля. Один із Путінів, яких контролюється олігархами, задіяв план сховища, двійники, ніяких особистих зустрічей. Крім того, за даними американської розвідки, Путін, коли був живий, наказував прибрати Патрушева і Бортнікова. Проти них піде Кадиров. Війна у Росії тільки розгортається, хоча всі думали, що кінець. В останні дні листопада Патрушев приволік в Р Ф Пригожина бунт, адже він таки живий і все було інсценуванням. В той же час Володимир Путін, якщо він ще живий, втратив залишки легітимності. Він контролює все менше процесів у Росії. Росіяни це бачать. Крім того, в той же час до інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа наприкінці січня дві тисячі двадцять п'ятого року його сценарій завершення війни має бути повністю готовий. І не факт, що цей план влаштує російського диктатора Володимира Путіна, який хоче скасувати санкції, заборони Україні вступати до НАТО і повної окупації щонайменше чотирьох нині частково окупованих українських областей. Тож немає гарантії, що, ознайомившись з пропозиціями Трампа, Путін різко передумає і відмовиться від своїх вимог. Змусити його це зробити може лише військовий та військово-політичний тиск. Таку думку в інтерв'ю обоз висловив російський правозахисник Марк Фейгін. Він наголосив, що Трамп і Путін геть не обов'язково бачать можливе завершення війни в Україні ідентично. Це різні сценарії речі Трампа та сценарій Путіна. Щодо плану Трампа, то він точно буде готовий до інавгурації, адже він обіцяв ще до інавгурації усе вирішити. Поки ми бачили план Венса, який, але не бачили план самого Трампа. Але до інавгурації ще два місяці, і до того часу, я думаю, він визначиться, вважає Фейгін. Водночас Путін продовжує наполягати на сформульованих раніше ультимативних вимогах, включно з відмовою України від тих частин частково окупованих територій областей України, де російські солдати нині немає або ніколи і не було. Сценарій Кремля озвучується досягнення цілей СВО. Путін багато разів повторював ці пункти. Наприклад, перед самітом миру у Швейцарії він згадував три умови: скасування санкцій, заборону вступу України до НАТО та звільнення чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. Інші вимоги щодо армії, демілітаризації також Залишаються, окреслив вимоги Путіна правозахисник. Російський диктатор настільки прагне домогтися виконання свого ультиматуму, що навряд чи погодиться переглянути свої бажання відповідно до плану новообраного американського президента. Я не думаю, що Путін, навіть дізнавшись про план Трампа, змінить цю позицію. Це може статися лише під тиском військових та деяких військово-політичних чинників. Поки що їх явно недостатньо. Як бачимо, дозволу союзників глиб бити територію Росії теж виявилося замало, зауважив Фейгін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.